Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про три моїх найулюбленіших екранізації в жанрі фентезі. Перше місце по праву належить Володарю перснів. Тут, напевно, і пояснювати не треба чому, бо ми маємо і шикарне перше джерело з, напевно, найбільш пропрацьованим всесвітом. І, по-друге, екранізація – це щось неймовірне, особливо раджу вам дивитися все ж таки режисерську версію. До того ж, зараз виходить новий серіал «Володар перснів. Персні влади», і я сподіваюся, що це буде щось цікаве, варте вашої уваги. Друге місце займає «Гра престолів». І, звичайно ж, це серіал, який майже десять років тримав усіх в напруженні, отримав масу фанатів, і останній сезон отримав масу хейту, і, в принципі, я до цього приєднуюсь, тому що мені дуже не по-, не сподобалось, у що звели всі ці прекрасні вибудовані арки персонажів, які в останньому сезоні просто скомкали і викинули. Але повертаючись до суті, «Гра престолів» – це один з випадків, коли е, класну книгу, класне перше джерело екранізували так, що це створило просто якусь світову манію е, щодо цієї книги, щодо цієї історії. Причому захопив світ настільки, що зараз ми маємо серіал е, приквел до е, «Гри престолів», це «Дім дракона», який вже в серпні має виходити на великі екрани. Третє і особливе для мене місце посідає франшиза «Відьмак», тому що я любила ці книги ще до того, як це стало мейнстрімом. Я грала у третій «Відьмак» на П К, я дивилась польський серіал двотисячних років і зараз дивлюся екранізацію від Netflix. Ця франшиза також захопила багатьох, і Генрі Кевіл дуже швидко і успішно перекваліфікувався з Супермена на відьмака Геральта з Рівії. Саме ці три франшизи подобаються мені найбільше з точки зору успішної екранізації вдалого літературного першоджерела. А які екранізації подобаються саме вам? Пишіть про це в коментарях, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Па-па!